Вітаю! В якійсь дивній країні ми живемо. Ви просто не повірите. Ну от Петро Олексійович, знаєте його, Порошенко, который так істерив з трибуни Верховної Ради проти телеграм-каналу після вбивства Андрія Парубія, нібито телеграм винний, не Петро Олексійович і його свора, ну, партія там, що вона там, Солідарність, могли б найняти екс-голові Верховної Ради хоча б банальну охорону, банальну. Але ходили, розказували, це Путін винний, прямо дивізіон найманих вбивць. Виявилось, просто не до кінця здоровий, тверезий чоловік, який втратив сина, розлучився колись з дружиною. І фактично, а розказували, готувався, розпарили людям мозок. Люди мені розказували, та це ДРГ, та це спеціально готувався, подиви, як майстерно вибіг з-за машини. Я дивився, думаю, ребята, у вас все з головою добре, ви повторюєте людей і їх тези, які парять вам мозок 34 роки. 34 роки ці люди напарюють вам мозок. І достатньо їм щось сказати, ви тут же біжите в простір і це розказуєте мені. Мені, людині, яка вчить вас не вірити всім цим красавцям. Так ось, Петро Олексійович, а що це таке? Оце що? Що це? Петро Олексійович, у вас телеграм є? Ніфіга собі, оце загончик. Петро Олексійович, а може то не ви пишете? Ні, та ви так скажіть, то пишу не я. Ну, не я, а там помічники мої. Що. Ні, Петро Олексійович, дивіться, телеграмчик, фейсбучик, твіттер. Петро Олексійович, прокиньтесь, ви трішки, напевно, перестарались, перекричали з Верховної Ради, вже твіттера немає, є вже X. Ілон Маск там вже дещо змінив кілька років тому назад, X. Подивіться, у вас тут коментарі, там, лайки там у вас є. Подивіться, ні одного твою мать клоуна нема. А що таке, Петро Олексійович? А, ви відключили всі, все відключили, да? Залишили лайк, сердечко, ручку, вогник і аплодисменти. Петро Олексійович, любите, коли вам аплодисменти роблять, да? А от подивіться на нормальну людину з нормальним телеграм-каналом. У мене трішки більше, ніж у вас. Ви екс-президент, ви далі ще хочете бути президентом. Ну, я вам зараз покажу, скільки в мене. Ось, подивіться, у нормальної людини, якій немає чого боятися, в українського народу включено все. Подивіться, і какашка. Петро Олексійович, включіть у себе какашку в телеграмі. Он Саня воно ходить, теж просить, какашку включіть. І ви побачите, скільки вам українці понакидають всякого лайна під вашими постами.
Включіть, будь ласка, клоуна. Клоун, дивіться, у мене клоун є, бачите? Я не боюсь, я ставлю думки свої ставлю, я не обов'язково. От подивіться, ось ваш пост. Давайте я ваш пост і подивимося, а що вам там українці понаписували? Подивіться, ось ваш пост, ваш канал. У мене на каналі. У мене канал трішки більший, ніж у вас. Ну, я ще не екс-президент і, може, буду президентом. Ну, скоріш за все, буду, тому що вас не можна обирати, на мою точку зору. Так подивіться, вам 108 клоунів налупашили. Бачите? Подивіться, 30 ха-ха поставили. Подивіться, он 11 ригаю. Бачите? Бачите? Ні? Два сердечки люблять вас. Дві людини в мене на каналі з 210 тисяч люблять вас. Дві таблетки, Петро Олексійович, на ніч якраз нормально. І два таких розлючених, бачите? Петро Олексійович, а у вас цього всього немає. А що таке? Так то може, Петро Олексійович, може то не телеграм-канал винуватий, а? Петро Олексійович, ну ось мій канал, ось, подивіться. Що тут вам показати? 211 тисяч. Може то не телеграм-канал винний, Петро Олексійович? Може то ви? Може то ви? Так відкрийте, відкрийте всі реакції. Подивіться на народ. А, я зрозумів, ви ж обов'язково скажете, що какашку вам ставлять росіяни по замовленню Путіна. Бо Путін вас боїться, розумієте? Він боїться. Він боїться людину, яка під час війни повномасштабної вже, яка точилася з 2014 року, ви ж не будете заперечувати, ви ж оголошували мобілізацію, значить повномасштабна. Так от, він дуже боїться Порошенка. Путін дуже боїться Порошенка, дуже. Тому що тільки смілива людина, будучи на посаді президента України, може липецьку фабрику тримати в Російській Федерації. Це, ну, не просто смілива, це просто 80-й level сміливості. Фабрику липецьку тримати. Уже всі казали: Петро Олексійович, альо, прокиньтесь, там липецька фабрика, ми воюємо, воює Російська Федерація проти нас, ми захищаємо свою. А у вас фабрика там, ви рошенчик продаєте по всій Російській Федерації. Так що це, Петро Олексійович? Чому ви не випилялися прямо миттєво з телеграма? Ви ж так істерили на трибуні Верховної Ради, а? Все-таки телеграмчик хочеться, да? Через телеграмчик хочеться, бо ніде вас більше не чують. Да? Ніхто ж не слухає. Покажуть вас там на єдиному марафоні трішки. І то люди включать цей смайлик оцей.
І виключають вас. Так ви телеграмчиком хочете достукатись. І всі ваші там біля вас також телеграмчик мають. Ну, не всі, не всі ж ведуть. В засаді сидять. Петро Олексійович, включіть всі реакції. Включіть всі реакції. Подивіться глас народа. І нікому не трендіть більше, що то Путін вам лайно наставив. Бо Путіну байдуже. Путін і так дивиться на вас. Я так підозрюю, як на дещо. Тому що тільки отаке могло Липецьку фабрику зберігати під час війни. І, ай, що я намагаюсь вам доказати? Ви ж далі хочете бути президентом. Тільки вас не виберуть. Петро Олексійович, вас не виберуть. Тому що ви не з народом. Ви, Петро Олексійович, на мою думку, не з народом. Ви хочете заборонити людям телеграмом користуватися, а самі це робите. Ви не з народом, бо ви навіть реакції позакривали. Відкрийте шматочок лайна, відкрийте лайно у себе, і ви побачите під вашими постами, скільки виявиться лайна. І то не Путін вам буде його ставити, а український виборець. Ну що, Петро Олексійович, відкривайте коментарі. Не боїсь. Це ж народ. Це ж той народ, який вас обрав у 2000 якому там році? 14-му, 15-му. Це ж той народ, якому ви обіцяли війну закінчити. Це той народ, який ви там на барикади вилазили, поки вас П'ятий канал знімав. Це той народ, який пробачив вам, що ви партію регіонів колись у істоків стояли. Просто отець-основатель. Не було такого, Петро Олексійович? Не засновували, ні? І не працювали ні з ким, да? Ні з ким із тих, кого потім героїчно виганяли. Ні? Бог з вами, Петро Олексійович. Просто відкрийте всі, будь ласка, реакції. А то такий демократ, а реакції позакривав. Боїмося власного народу, да? Боїмося. Не хочемо бачити, що ж думають українці про вас. Не бійтесь, робіть як я. Може, і канал трішки збільшиться. А то що це? Екс-президент, а підписок всього 80 тисяч. На всю країну величезну попереднього президента читає тільки 80 тисяч людей? Петро Олексійович, я вам гарантую, відкриєте клоуна, відкриєте шматочок лайна, відкриєте ригаючого смайліка, і миттєво люди до вас набіжать. Миттєво. Ну, хоча б ради того, щоб поставити вам цей смайлік. Я так думаю. Ох, Петро Олексійович, не підете ж ви, <laughs> не залишите. Хочу бути президентом, да? Не будете. Не будете. Ми вам це обіцяємо.